Табір закінчився, можна видихнути.
Mm. Про мене згадували перед табором і забували після табору.
Я робив багато помилок в цій сфері.
Шанси залишитись в церкві, коли тебе там не приймають, набагато менші.
В серці вже якось місця маловато, вже нові люди туди не, туди не влізуть.
Це майбутнє твоєї церкви.
Виявляється, клуб Young Life – це щось набагато глибше.
Взяв на себе я дуже багато. Ніколи я не перестану шукати. Дружба, слово, навчання, робота. Група, лідерська, клуб. А що вже субота? Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.
Всім привіт, друзі! Це новий випуск вашого улюбленого подкасту «Будні лідера». Як завжди, мене звати Сергій, це мій друг і ведучий нашого подкасту Вова.
Да, привіт, друзі, привіт, друзі, раді, що ви з нами. І сьогодні буде ще одна класна тема. Вона десь буде продовженням попередньої теми, про що ми вже говорили раніше. Як залучити нових людей? Як залучити нових людей в церкву, як залучити нових людей в служіння? Тому що я вірю, що табір не закінчується останнім днем табору.
Сто відсотків.
Тому що після табору ще є певна робота, яку потрібно говорити. І ми говоримо багато про учнівство, говоримо про те, що Young Life – це про учнівство, про те, щоб зрощувати учнів.
Угу.
І табір має продовження. Важливо, щоб цих підлітків, які були у нас в таборі, ми могли якимось чином потім інтегрувати в церкву. І сьогодні якраз ми про це поговоримо, про те, щоб це робити якісно, безболісно, щоб це було зрозуміло, не знаю, як гармонійно, можливо, так якось послідовно і зрозуміло для всіх, і для підлітків, і для лідерів, і для церкви.
Угу. Хороша у нас тема сьогодні намічається, дійсно. Е, я робив багато помилок в цій сфері, тому що якраз таки те, на чому ми зробили акцент, що табір не закінчився в останній день табору. Я так раніше думав. Табір закінчився, все, можна, можна видихнути, можна собі відпочивати, так, там, готуватись до навчання, це все.
Mm. І до вересня відпочивати.
Але насправді з позиції підлітка, якщо ти його повіз в табір, він себе просто відчуває використаним. Що ти його звозив в табір, але не продовжив з ним будувати стосунки, не продовжив бути активним в цій дружбі, скажімо так. І воно, воно дійсно може дуже людей ображати, тому що ми не цим займаємося. Янг не про це. Янг це...
Да, це, це може знецінювання бути. І я, чесно, відчував таке, коли був в молодшому ще віці, їздив в християнські табори, і коли про мене згадували перед табором і забували після табору.
Угу.
І це максимально незручно.
Так.
Хоча, ну, ти коли підліток, коли ти дитина, ти кайфуєш, тобі весело, ти тусуєшся там в таборі, в тебе є однолітки, є ігри, є квести, тобто ти не так сильно це відчував, цю втрату.
Угу.
Але, в принципі, коли ну, це от Наздоганяє тебе таке відчуття самотності, то ти згадуєш про свого лідера, згадуєш про друзів в таборі і розумієш, що вони десь там далеко.
Угу. Готують табір, напевно.
Готують наступний табір, да, да.
<laughs> Так. Тому давайте разом подумаємо, давай ми з тобою про це поговоримо. Куди?
Давай згадаємо, як було у нас.
Давай, до речі.
Про те, як нас залучали, чи як ми залучали.
Угу.
Я можу згадати про себе. Одразу перший табір, мій дві тисячі дев'ятий рік. У нас, до речі, один табір був тоді.
Один табір. <laughs>
І після табору мене запросили в тусовку якусь певну, ми там поїхали на озеро один другий день. І потім мені пропонують поїхати в табір Капернаум через декілька днів.
Угу.
І кажуть, слухай, Вова, ти, може, хочеш поїхати в Капернаум, там потрібна допомога з одним хлопцем, який на, на візку. Е, його треба буде возити просто. Зможеш? Я кажу, да, з задоволенням. І мене залучили одразу в служіння, коли я зміг цілий тиждень побути от в такій атмосфері служіння Капернаум. І для мене тоді це було особливо важливо, тому що я кидав палити.
Угу.
І коли повернувся додому, все нагадувало про мою звичку. І максимально було важко відмовлятися від цигарок. Я старався, я тримався, потім мене запрошують в Капернаум, і ти їдеш ніби в другий заїзд табору, де ти вже з позиції служителя, ти з позиції того, хто піклується про інших людей, і там набагато легше було боротись мені з моїми звичками.
Так, так. Угу. Класна історія. Знаєш, <laughs> в мене вона ідентична насправді, тому що мене також запросили в цей табір Капернаум, ми з тобою там були вдвох.
О, класна історія. <laughs> Десь є фотка.
<laughs> Так. І це насправді мене це вразило, тому що я був поїхав перший раз в Янгівський табір дві тисячі дев'ятий рік. Це взагалі був мій перший табір в житті, будь-який. І наступний заїзд Капернаум, де ти вже в ролі не відпочиваючого, а в ролі того, що ти служиш комусь, тоді це мене дуже змінило.
Мгм.
Я, звичайно, я би, можливо, зараз задав питання людям, чого вони такого зеленого мене запросили в цей табір, але, можливо, так все Господь передбачив, щоб це на нас з тобою повпливало і таким було першим кроком нашої інтеграції не тільки до спільноти, а й взагалі до нового способу життя разом з Господом.
Мгм. Клас. А як з церквою у тебе було?
Мене в церкву запросив мій друг, який мене запросив на клуб. Ми, ми спочатку ходили разом на клуби, в школі їх обговорювали, і ну, стосунки наші змінилися. Після того, як я почав ходити на клуб, він, він зрозумів, що я дізнався, що він християнин, <laughs> він почав себе трошки по-іншому поводити. А, і потім так само він каже, пішли в церкву. Він мені позвонив дуже пізно в суботу е, ввечері і каже, ходімо. Я такий, ну пішли. І в мене не було ніяких особливо упереджень стосовно цього. Він мені сказав приблизно кількома словами, що там буде відбуватися, я прийшов. І для мене це ще таку зіграло роль, тому що Позитивну роль зіграло, тому що клуб був на, то, на тому самому приміщенні, де відбувалося церковне служіння.
Mm.
І я знав вже, куди я йду, це я вже знав приблизно людей, яких, які там будуть, команда, яка, яка Янгом займалась. І цей процес для мене відбувся доволі м'яко.
Ну, м'яко. І в мене також було м'яко, тому що одразу в церкву прийшов, там ми співали пісню якусь з рухами на сцені одразу.
Угу.
<laughs> Церква була молода, церква була жива.
Упс.
У нас з тобою був такий м'який процес входу в церкву, і це реально круто.
Дуже легкий, так.
Я також прийшов перший раз в церкву, ми співали якусь пісню з рухами на сцені. Ну, тобто максимально було все просто.
Угу.
Ем, розповідали про табір Капернаум, купа друзів. Але є ті випадки, коли я чув вже неодноразово від підлітків і від того покоління, яке там до нас, можливо, було, що церква не приймала, що церкву було важко прийти.
Угу.
І коли підліток приходив до Господа в таборі, і він змінював своє життя, і не змінював свій одяг, чи свої звички, чи не відрощував одразу волосся, як це подобало в церкві. І пі...
Угу. Або не зрізав волосся, так, так.
Да, і приходив цей підліток в церкву, і одразу на нього косі погляди, одразу йому якісь, не знаю, зауваження, щипали його ще якимось чином.
Угу. Угу.
І я думаю, що таких багато підлітків, ранених такими християнами, які не могли приймати їх, вони зараз не з Богом.
Угу.
Вони не сидять тут на цьому подкасті, не розказують. Можливо, хтось би міг, звичайно, є люди, які залишилися, але шанси залишитись в церкві, коли тебе там не приймають, набагато менше.
Хтось би міг, точно. Угу. Так, так. Знаєш, є така думка, що людина ніколи не піде з того місця, де вона відчуває себе потрібною і цінною. І, на жаль, це сумний досвід, коли церкви створюють таке навіть вороже середовище для нових людей. Ніби це людина зі світу, це ніби якесь антитіло, яке, яке треба терміново якби, його змінити або знищити, або пере...
Mm. Людина світу – це вірус, а церква – це бактерії.
Так, так, і, і це сумний насправді досвід, але я вірю і я знаю, що цер- церкви зараз наші, вони дуже змінюються. І війна дуже на це повпливала, що двері стали набагато більш широко відкриті для нових людей в церкві. І це, це для мене це хороша новина.
Будні, будні, будні лідера, ей.
Класно. Про це і поговоримо зараз, про те, як залучати підлітків, не тільки підлітків, взагалі нових людей, як залучати і куди залучати.
Угу. Так, і перша думка, яка вона така базово важлива, і ми про це говорили в нашому подкасті про учнівство, це інтегрувати і залучати людей в своє життя.
Угу.
Знаєш, я вже довгий час керівник, і навколо мене дуже багато людей. І іноді таке якесь є відчуття, що в серці вже якось місця маловато, вже нові люди туди не, туди не влізуть. Але я розумію, що це якась ілюзія або, можливо, міф, який я сам собі придумав.
Е, я впевнений, що серце лідера, воно постійно має мати місце для нових людей. І це такий процес того, як ти просто, я живу так, і давай разом зі мною, я тобі просто покажу своє життя, свою, свою сім'ю, свій побут. Тому що для людей, особливо ті, які щойно там повірили, щойно покаялися, для них це абсолютно все нове. Я згадую свій досвід. Мені було цікаво просто дивитися за своїм лідером, як він спілкується зі своєю дружиною, як він е, поступає в тих чи інших ситуаціях. Я бачив, де він е, там косячить або десь грішить. І я розумів, що е, це людина грішна, але вона свята завдяки Господу. І, і оцей от процес, він дуже-дуже важливий.
Клас. Я, до речі, згадав історію, як мене залучили в своє життя. І, ну, максимально просто. Пішли на озеро купатися, пішли кудись там, не знаю, погуляємо.
Угу.
Один раз після церкви я сиджу на зібранні, все класно ніби. І, і потім встаю і вже починаю збиратися, щоб йти додому, і до мене підходить там е, компанія, каже, а пішли до нас, у нас там тусовка у Парпоуців вдома.
Угу.
І ми приїжджаємо до Парпоуців, їмо там суп озеро в тумані, <laughs> цей легендарний суп.
Це легенда, це легенда.
І це класно, тому що люди залучали мене в своє життя, в свій побут, в свою тусовку.
Угу. Угу.
Це не було щось, не знаю, таке лідерське там чи церковна зустріч.
Так, так.
Це просто тусовка була, куди мене запросили. І це важливо, це важливо.
І дуже цінно, що пройшло вже купу років, але ці спогади, вони завжди теплі.
Озеро в тумані. <laughs> Дуже тепло.
Да, тому, лідери, не забувайте про це, що моменти, коли ви звертаєте увагу на своїх підлітків, коли, або ти, коли лідер якогось церковного служіння звертає увагу на людей. Це дуже важливо. Вони будуть про це пам'ятати все своє життя.
Обов'язково. І після табору, коли ви йдете з вашими друзями, з вашою командою відпочити, морозиво поїсти, покличте хоча б одного підлітка з собою.
Угу.
Це зайвим точно не буде, а цьому підлітку це буде приємно, і це буде його момент інтеграції, залучення в вашу тусовку.
Так.
Окей, про своє життя ще щось поговоримо, чи, в принципі,
Я думаю, що це велика тема дійсно, але основна теза – будуй стосунки і запрошуй в своє життя. Нехай твоє життя буде відкрите завжди.
будь щирим з ними, да, будь відкритим, і я думаю, що це буде хороший результат.
Так.
А давай другу сферу обговоримо, куди треба залучати підлітків, це залучати їх в служіння.
Угу. Угу.
Як нас з тобою, ми проговорили вже, що нас залучили одразу в табір, і, можливо, були запитання про наші зрілості і так далі, але нам виділили якісь певні, певні ролі, виділили, які ми могли робити.
Угу. Але з нами це спрацювало. Так.
Але важливо залучати підлітків в служіння. Важливо вже їх залучати, тому що я дуже багато зустрічаюся з думками, що ну, недостатньо дорослі, недостатньо зріліще. Ну, куди ти їх залучиш, що вони будуть вести за собою. Ми, звичайно, стикаємося з багатьма проблемами через це. Були випадки, коли там підлітків залучали в служіння, в команду, підліток продовжував курити, там, вживати алкоголь десь там на тусовках на вулиці і казати, я лідер Young Life.
Угу. Угу.
Не, я таким був.
Так, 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 це було. <laughs> Я теж знаю такі приклади, не тільки про тебе. <laughs> Так.
Да, я таким був в дві тисячі сьомому році, коли В Young Life періодично їздив, ходив, то казав, я лідер Young Life, для того, щоб понтуватися просто.
Угу. Угу. Це певна статусність якась, так.
Хоча, да.
Угу.
Але насправді це не, не основна проблема. Проблема більше, коли ми цих підлітків не залучаємо в служіння. І підлітків, яких ми залучаємо в служіння, які ще не знають Христа як особистого Спасителя, ми називаємо сахарки. І сахарки – це...
Знаєш, я часто, <laughs> коли проводжу навчання для нових команд, е, от сахарки завжди, я коли кажу, в нас і сахарки, і я завжди спостерігаю на емоцію людей, от як вони на це відреагують, і чого сахарки насправді, я не знаю.
<laughs> Ніхто не знає.
<laughs> Але це вже такий важливий статус, він ніяк не принижує, не применшує цінність людини, але це просто, да, статус і сахарки, що вони нас роблять, розкажи.
Да, сахарки – це ті люди, які не прийняли Христа як свого Спасителя, але хочуть бути вже дотичними до команди.
Угу.
І, в принципі, я повернусь до своєї ж історії. Я був сахарком, який участвував іноді в сценках, іноді стояв, як у нас там був клуб «Голлівуд», і я стояв як охорона на, на цьому, на дверях. Ну от вся моя роль.
Угу.
Ти невелику відповідальність маєш. Чи перша сценка, в яку я грав, це дві тисячі шостий рік, мене долучили до команди, сказали, Вова, не хочеш почати приходити на лідерські там.
Угу.
І я шукав дідові анекдоти і <laughs> вибирав самі смішні анекдоти, щоб приносити їх на лідерську і грати ці сценки.
Підготовлений. Угу. Приходив підготовленим, так.
Да. І одна з перших сценок, де ми грали, я був товстою мухою, яка залітає в їдальню. І от моя задача була просто вилетіти на сцену, так бззз, сказати одну фразу і влетіти.
Угу.
І для мене це було, ну, неймовірно.
Угу. А що ти, що ти відчував, відчував при цьому? От?
Ну, я відчував, по-перше, прийняття, що мене прийняли на рівних в команду.
Угу.
По-друге, я відчував прикольне піднесення, тому що в залі сидять мої друзі, і вони бачать мій бенефіс.
На сцені, друг, це...
<laughs> Да, як я, ну, актор максимального рівня.
Угу.
І вони це все сприймали, хлопали, мені було максимально приємно.
Угу.
А друга частина, це вже, ну, така зовнішня частина, але важливо також і про внутрішню поговорити. Тому що сахарок, який долучається до команди, він бачить весь побут команди. Він бачить молитву, він бачить читання Біблії, він слухає ці всі моменти.
Так, так, так.
І мені здається, що це, це неабиякий вплив.
Вони не можуть не впливати. Угу. Я теж багато це чув, коли ми долучали сахарки до нашої команди, вони розуміли, вони казали, нічого собі, виявляється, клуб Young Life – це щось, щось набагато глибше, ніж це здається, зі, ну, коли ти дивишся на сцену, коли ти сидиш як просто учасник програми. І це насправді дійсно, дійсно дуже важливо. Але важливо, щоб команда займалася цими речами, щоб зростали разом духовно, спілкувалися про Господа, ділилися писанням.
Угу.
І, знаєш, часто таке питання, а чи не зарано цих людей залучати?
Я думаю, ні. Я впевнений, що ні.
Угу. Я теж так думаю. Тому що я нещодавно проводив навчання для нової команди, і вони якраз таки задали питання, а що робити з підлітками, які, наприклад, поїхали в табір, почули про Христа, і їм же клуб, насправді, оцей от щотижневий клуб не настільки цікавий. І я їм порадив долучати їх до команди, тому що це для нас це якби природній процес, але не кожна команда так працює.
М?
Знаєш, є команди, в яких лю- кількість людей м, та ж сама роками.
Да, і ще кастинг треба пройти, щоб долучитись до тої команди.
Так. Так, і це насправді це не йде на користь команді, тому що команда постійно має м, поповнюватися новими людьми, як мінімум для того, щоб команда себе відчувала живою, свіжою і розуміти, що ось дійсно плід і результат наших, наших зусиль. Дійсно, це дуже важливо.
Клас. Давай ще поговоримо про ті практичні речі, які ролі давати такому підлітку.
Угу.
Що, що можна давати як відповідальність, а що краще не давати. І взагалі, який підхід має бути до такого сахарка в нашій команді. Або до помічника, який вже покаявся, але він ще там зелений, лише зростає в вірі.
Угу.
Які ролі відповідальності на клубі ти би давав такому сахарку?
Знаєш, класне питання. І перш за все, я би нагадав собі і іншим членам команди, що ця людина в цій команді для того, перш за все, щоб ми її любили.
Угу.
І ми розуміли, що е, у цієї людини маленький рівень відповідальності. В силу того, що вона, що вона просто ще юна і духовно, і, і роками. І відповідно цього важливо і давати ролі. Е, це може бути покупки на клуб, на програму. Це може бути прикрашання клубної кімнати.
Угу.
Це може бути зустріч новеньких, коли ти кажеш, ласкаво просимо, дякую, що прийшов, речі можеш покласти тут, welcome. Це дуже, це дуже важливо. Я би долучав як асистента для ведучого.
Угу, угу.
Тому що так людина, вона звикає до сцени, перш за все. Вона розуміє, що я важливий зараз, а це дуже, ну, необхідна, необхідне таке відчуття для людини. І вона допомагає ведучому клубів, і, і це дійсно такий великий внесок буде в її служіння на, даний, на даному етапі.
Супер. А які ролі я би не давав такому підлітку?
Супер. Угу.
Це, напевне, проповідувати.
<laughs> Сто відсотків так.
Це, ну, напевне, найголовніше.
Угу.
Проводити клуби. Я би не давав такому підлітку ролі там, відповідальності за музичний напрямок, там, за, можливо, навіть за апаратуру сидіти як основному, тому що, ну, там треба трошки фільтрувати пісні, які ти включаєш, відео, які ти показуєш і так далі.
Угу. Так, і англійський, і український, так.
Да, тому є там, де ключові ролі, там, де на вашому клубі людина відповідальна за те, щоб повести атмосферу клубу в подальшому, я би не давав такі ролі Сахарку, тому що це може зруйнувати всю атмосферу клубу.
Mm.
І не через те, що цей сахарок чи помічник хоче зруйнувати.
Або має якісь злі наміри. Він просто ще не відчуває, не знає.
Да. Немає досвіду, не знає, не знає текстів пісень, не знає англійської мови, і багато може бути фейлів.
Угу. Угу. Дійсно.
Але при цьому Якщо ви даєте йому якусь роль, якщо він там, не знаю, протупив, щось зробив, не зробив, пішов в магазин, купив не ті, не те печиво, чи...
Або виліз за бюджет клубу.
Да.
<laughs> Це буває.
Не сваріть його.
Так.
Сваріть себе. Це ви дали йому цю роль, відповідальність, і ви маєте бути готові, що він не виконає. Але чи важливо давати цю відповідальність далі?
Сто відсотків важливо.
Важливо, важливо.
Це, знаєш, це простір для зростання. Коли є така для нас відповідальність оверсайз, скажімо так, це момент, коли ти хочеш е, вирости для того, щоб цій відповідальності відповідати.
М?
І важливо постійно, щоб ця відповідальність вона була на виріст для наших сахарків, для наших помічників і лідерів.
Да. Ну і хочеться завершити вже цю, цей блок про клуб, про служіння, в тому, що це в основному реально вплив духовний. І у нас був такий випадок, коли в одному з таборів е, одної з дівчини з команди там помер якийсь найближчий друг, і вона дуже плакала. І якби ми дружили з цією дівчиною, всією командою, і у нас був один сахарок, який дуже дружив з цією дівчиною. І якраз вона підійшла, це сказала, я кажу, ну давайте помолимося по колу, підтримаємо її, щоб Бог її втішив. І ми всі по колу молилися, і дійшла черга до цього сахарка, і, і всі мовчать, і всі з опущеними головами.
Угу.
І він, не знаючи, що робити, помолився. І це була його перша молитва, така, можливо, спонукали ми його, можливо, ну, таким підходом.
Угу.
Але для нього це була перша молитва, яку він здійснив там, в своєму свідомому віці. Тому що, ну, от так вийшло. Так вийшло, він помолився, щиро помолився за цю дівчину. І це круто, тому що він бачить оцю от духовну частину і може зростати.
Так, так, так. Це дуже хороша, важлива історія, що духовна сторона, вона нікуди не дівається, вона завжди важлива, вона просто необхідна.
Будні, будні, будні лідера.
Добре, наступний такий величенький блок, ми поговоримо, як же залучити або інтегрувати, або допомогти людині освоїтися в церкві.
Угу.
Ми поговоримо з різних позицій, з позиції янгу, з позиції керівника будь-якого служіння в церкві, і ми сподіваємося, що те, про що ми будемо говорити, буде вам потрібно і актуально.
Ну, давай ми вже почнемо з позиції Янго.
Давай.
З позиції тої людини, яка, ну от я лідер, я працював з цим підлітком, я його привів в церкву, як мені його інтегрувати?
Угу, угу.
Я думаю, найперше це бути з ним. Це, ну, найголовніше – сидіти з ним поряд.
Угу.
Не казати, ти тут сідай, я там піду посиджу.
Я зі своїми там посижу, да.
<laughs> Да, да.
Угу.
Можливо, важливо зустрічати його до зібрання, зустрічати його десь на нейтральній території, на зупинці, біля приміщення церкви, їхати разом і заходити в двері церкви разом, а не щоб він заходив uh-huh.
Угу. Їхати разом, так, це...
ніяковіло і шукав вас десь там по рядам, де ви там сидите. Це один із пунктів, як можна залучати.
Ще якісь ідеї?
Знаєш, ще до цього хочу додати інший, інший бік, коли підліток, в нього є таке відчуття підвищеної відповідальності прийти в церкву е, завчасно, і коли він чекає свого лідера. Лідер десь запізнюється, доїжджає, або лідер просто звик запізнюватися в церкву.
Угу.
Це такі дрібниці, невеликі деталі, але вони дуже впливають, тому що в даний момент у церкви не буде ще одного шансу ось справити це враження на людину. Звичайно, церква це не, не, вона не має там е, змінюватися під кожну людину і старати намагатися їй сподобатися. Е, але є такі важливі моменти, коли зустріч людини з церквою, вона дуже важлива, і наша відповідальність підготувати для цього хороші і сприятливі умови.
Угу. Ну, класно, що коли на самому зібранні, у цьому першому, коли підліток приходить в церкву, хтось з лідерів, з тусовки табірної на сцені щось робить. Грає на гітарі, там, проводить зібрання, проповідь говорить, ділиться благословінням за табір.
Угу. Так, свідоцтво.
Це дуже максимально круто е, поєднує зал зі сценою. Це не чужі люди там стоять на сцені.
Угу.
Це хтось, хто от в таборі нещодавно бігав в костюмі крокодила, а тут він вже на сцені там на гітарі грає.
Угу. Славить Господа, так, так.
Тому це також класно працює. І ще, я думаю, важливо після зібрання самого не розбігатись по домам, а як ми вже казали, в першому пункті інтегрувати підлітка в своє життя.
Угу, угу.
Не просто в церкву прийшов і до побачення, а в церкву прийшов і після церкви пішли кави випили, пішли прогулялися десь там по вулиці, по району.
Угу. Дійсно, дійсно. І це в багатьох така традиція. Після церкви щось поробити разом, тому і важливо до цих людей долучати. Що скажеш на рахунок молодіжного служіння? Чи може воно допомогти людині інтегруватися в церковну спільноту і зрозуміти взагалі, що тут відбувається?
Угу. Я думаю, що це взагалі дуже класний інструмент. І я вірю, що Янг має працювати поряд з молодіжним церковним служінням, в зв'язці, в партнерстві, і це дуже крута історія.
Угу.
Тому що коли янглайфовські лідери, вони служать там підліткам, вони спілкуються з ними, є клуби, вони хочуть прийти десь на молодіжку, де вони можуть зрости, де, де їм можуть послужити.
Угу. Угу.
І це дуже круто, коли е, цей янговський лідер бере з собою свого друга.
Так.
І вже на молодіжну тусовку, це не зібрання, де ну, там є якісь певні форми.
Угу. Там інша вже літургія.
Інші, ін, інші форми, інші підходи, інші, ну, трошки по-іншому.
Так. Угу.
Звичайно, молодіжки всюди різні, зібрання всюди різні.
Угу.
Але я впевнений, що на молодіжках трошки відрізняється формат від е, основного зібрання. І коли лідер бере свого підлітка туди, і вони починають вдвох бути учасниками цієї молодіжки, ну, це максимально круто. І молодіжним лідерам треба підхоплювати це.
Угу.
З позиції молодіжного лідера, ну, це максимально, це майбутнє твоєї церкви, це майбутнє молодь твоєї церкви, якою ти будеш служити.
Угу. Так, ти зацікавлений, ти зацікавлений.
Тому, да, важливо, щоб ця синергія була і була ця співпраця.
Угу. Знаєш, часто є така думка, що Молодіжне служіння церкви і клуб Young Life, воно ніби в конкуренції.
Угу.
Що хто зробить там веселіше, якісніше. Але насправді синергія, вона необхідна. Можу так зробити постер, конкуренція закреслена, <laughs> синергія, лайк, дійсно, тому що ми працюємо для однієї великої справи, для того, щоб молоді люди, вони приймали Христа і ставали частиною помісної церкви. І це такий, має бути такий плавний перехід, де Young Life працює як інструмент, як артерія, по якій попадає людина в церкву, і там вона вже відчуває себе прийнятою, її люблять, допомагають їй духовно зростати і взагалі освоїтись тут.
Угу. Круто, круто. Ну, ще важливо підлітка, який м, хоче вже ходити в церкву, залучати до малих груп, церковних малих груп.
Угу.
На учнівстві ми говорили про ті групи, які проводить лідер там зі своїми ребятами для того, щоб зрощувати учнів. Але ті малі групи, які церковні, на яких є і різна, і різний контингент різного віку.
Угу.
І це також класно, тому що це така міні-церква посеред тижня, коли підліток може пожити всередині цього ком'юніті, побачити виклики, побачити переживання і бути вже поряд з цими ребятами.
Угу. Сто відсотків. І їжа буде там трошки більш тверда, духовна, і так само вона тебе може стимулювати для того, щоб в цьому розібратися, щоб зрозуміти, хто там, хто ті ж самі фарисеї, або що таке закон Божий.
Угу. Угу.
Ну, це вже, і коли ти вже зрілий християнин, це все одно потрібно розбиратися і далі. Але мала група це може бути таким хорошим трампліном для духовного зростання для людини і для її засвоєння в спільноті.
Ну, і я думаю, що ще важливо зараз, ми можемо говорити ще багато пунктів, але, можливо, десь якось їх узагальнимо під всі напрямки церковного служіння.
Угу.
Прославлення, недільна школа, велкам-група, кафешка, там, прибирання.
Так, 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 так. Угу.
Підлітки – це ті ребята, які можуть почати служити разом з вами в цих служіннях. Можливо, хтось з них гітарист потенційний, класний, і ви можете долучити його. Можливо, хтось на кахоні може постукати. Візьміть його. Можливо, хтось на шейкері просто постоїть і, ну, не, не недооцінюйте шейкер.
Угу.
<laughs> Він важливий.
Так, і можливо, ми можемо дивитися на людину е, людськими очима і розуміти, та що він? Він, може, там не дуже так виглядає, е, одягнений маю на увазі. Е, небагато він так вміє, але, як правило, в молодих людей, в підлітків, в них є бажання бути корисним. В них є бажання бути до чогось дотичним великого. В них це Господь чомусь заклав в цьому, в цьому віці.
Можна долучати до недільної школи, де він буде допомагати дітям там щось вирізати, якісь аплікації робити, до кафешки, де він буде на каві стояти, вчитися новому якомусь досвіду, бути баристою і допомагати.
Угу. Так. Угу.
Тому для лідерів інших всіх служінь важливо також звертати увагу на таких підлітків. І для нас, для лідерів Янгу, важливо мати комунікацію, цю синергію з іншими служіннями, щоб казати, о, оцей хлопчина, він може Ну, у тебе вписатись дуже гарно в команду. Бери його.
І знаєш, що такий є дефіцит часто в багатьох церквах, це людина, яка сидить на зву, на звуці, на світлі, на слайдах. Молоді підлітки – це якраз таки дуже хороша людина, яка може цьому навчитися і бути дуже-дуже корисною, тому що, ну, ці речі необхідні. Але я просто по своєму досвіду бачив, як багато людей, вони роками в цій залишаються зоні відповідальності, хоча вони вже самі хотіли би робити щось інше.
Угу. Супер, супер. Отже, ми проговорили про те, що важливо залучати підлітків в своє життя, важливо залучати підлітків в служіння, в Young Life, саме в вашу команду, де ви працювали з ними, і важливо залучати підлітків в церкву.
Угу. В різні церковні служіння. Так. І хочу таки підвести підсумок і однією дуже важливою цитатою, фразою, що нам важливо продовжувати будувати стосунки з людьми, з підлітками, з людьми, які поруч з нами. Це дуже важливо. І не менш важливо постійно вчитися до них проявляти милосердя. Тому що люди поруч з нами будуть помилятися. Вони, в них щось буде не виходити в силу їхньої незрілості, в силу того, що вони ще духовно не виросли, фізично не виросли. Але якраз таки стосунки і милосердя – це прекрасний інструмент для того, щоб людина себе відчувала цінною, потрібною, щоб вона відчувала любов до себе в новій спільноті, в якій вона опинилася.
Да, важливо не боятися залучати цих людей, боротися з цим страхом, планувати, і я впевнений, що через це будуть рости і наші церкви, і наше служіння.
Угу. Амінь. Що ж, друзі, ми вам дуже дякуємо за увагу, ми дякуємо за те, що були з нами під час цього випуску. Дякуємо Господу за дні життя і за можливості запису цих подкастів. Дякуємо нашим військовим, дякуємо Збройним силам України за те, що вони боронять нас і віддають найцінніше задля нашої перемоги. Почуємось в наступних випусках.
Пока-пока.
Пока-пока.
Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Будні, будні, будні лідера. Ей.